Повстанський козаче, бою вони ступай. Били нас, били, били москалі, але ми терпіли українці. Сьогоднішні, я не знаю, як сказати, ми вже не є бандерівці, але Бандера, що Бандера хотів гірше, то Західна Україна.
Режимоохоронні органи.
Щось зазняв?
А не правоохоронні.
Ні, Юрко.
То там я знімав потім зі спалахом, воно просто там не сильно може дали, потім всі.
Друзі, ми зупинились, подивіться, чи всі на місці. Я до того, чи може когось прийняли по ходу.
А сейчас моих нема твоих. Сейчас звоню, где они.
Ну дай мені тут.
Друзі, ще раз. Перше між собою подивіться, кого не вистачає, може когось забрали. То доведеться йти до відділу. Тоді сходи, друже, поклич. Ми їх тут чекаємо. Значить, чекаємо. Дивіться. Що я пропоную? Абсолютно зрозуміло, що таку кількість спецпризначенців ми не проштовхаємо. Відповідно, десь буде нормальні втрати до 30, там, може, скільки людей приймуть. Нам трохи мороку. Я пропоную наступної неділі знову зібратися сюди прийти. Але я від себе обіцяю, Я обов'язково зайду в цей офіс, кину прямо туди димовуху, і хай мене приймають, бо я не буду терпіти наруги. Я не буду терпіти, що спецпризначенці захищають сепара. Я це зроблю сам. І хай я сяду, подивимось, може кину щось пожорстче туди. Але ми мусимо припинити існування ахметовського бізнесу в Києві. От до цього я закликаю, сьогодні не змогли. Але це не означає, що треба розчаруватись, вода камінь точить. Ми режим Януковича валили 4 роки. Виходили по 5-10 чоловік, і зрештою він пав. Паде і цей режим. Але Ахмєтов, я хотів би, щоб ви мене підтримали. Ми вже обрали жертву, яку ненавидять всі. І ми мусимо його вигнати. Як це буде? Значить, вийдемо ще, будемо кидати димовуху, можливо, цеглу.
По будніх днях треба це робити, а не вихідні. Вихідні там закрито, один тільки сторож.
День, друзі, я би в будень день з задоволенням вас всіх би зібрав.
День відкритий. Ну це в будній день.
Але якщо люди і на вихідні не збираються, в будень день нас буде 10 чоловік, то мені простіше самому прийти і зробити.
Правильно. Так але в будній день ти легко можеш попасти.
Ну.
А в вихідний день тільки один чоловік, ти ніхера там не буде. А так прийшов на прийом.
Слава Україні! Значить, ще раз, друзі, зараз гучномовець запрацював, давайте так. На сьогодні ми зробили те, що зробили. Це не аж прям як акція, але, в принципі, поштовхалися. І це, ну, а це треба робити теж. Не дали нам побити там вікна, не дали нам залити фарбою, ну принаймні домовухами закидали. Наступної неділі я пропоную знову зібратися, і в якій би кількості не було, прийти сюди. Протягом тижня закликаю всіх бажаючих, один з них я, також сюди приходити, і хто як схоче, вітати Ахмєтова, аж поки він не визнає наші вимоги, а я оголосив, хай вони наївні, але хай роздає заразу своє майно. Або він мусить вмерти в цій країні. І його смерть ми мусимо наближати. І в такими заходами, хай би одиночними заявками в цей офіс, або масовими заходами. Сьогодні сталося, ми це зробили. Ви побачили також мобілізаційні наші сили. Поки що вони невеликі насправді. Але ще раз кажу, вода камінь точить. Збиратися в будь-якому разі треба, і треба валити цей режим. Ахмєтов сьогодні от у нас конкретна пряма цель, прямий ворог сепаратист. Дякую всім, що хто прийшов, хто не злякався, хто поруч з нами штовхався з міліцією, штовхався з спецпризначенцями. Але, ну, що ж, не розбили і не підпалили. Значить, прийде цьому все час. Може, і не треба палити. Може, треба просто, щоб там був якийсь громадських, культурницьких організацій офіси. Це теж варіант. Подивимось. Борня триває, зараз ідемо на Майдан. Ще раз прошу, передивіться всі, чи може когось не вистачає з побратимів, то тоді не варто розходитись, будемо йти до відділку забирати. Чекаю хвилину, йдемо на Майдан.
Моего одного задержали, с ним куча пошла, мимо задержали. Мусора. Где-то тут на Михайловской площади.
Сябро, ти тут?
Тут, тут!
Значить, один затриманий зараз є. Двоє затриманих вже є. Зараз будемо з'ясовувати, де вони.
А телефон сбрасывает, я звоню, он сбрасывает.